В області спостерігається тенденція до збільшення злочинів. Цьогорічний показник – 17%. Для порівняння, правоохоронцями області за перше півріччя направлено до суду 48 протоколів про адмінправопорушення, пов'язані з корупцією. За увесь минулий рік – усього 42. До того ж, є певні проблеми у випадках розслідування подібних справ.
Получається у нас, що ми затримуємо особу, звертаємося з клопотанням до суду, обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і визначають розмір застави. Як правило, такі особи заставу сплачують. І в подальшому особа, яка перебуває на волі, звісно, вона може впливати на учасників кримінального провадження.
Реформа правоохоронних органів також впливає на роботу прокуратури, зокрема у сфері боротьби з обігом наркотичних засобів.
Це стосується тих випадків, коли має місце невиявлення наркотичних засобів там, чи посіву, чи іншої речовини у громадян. А це стосується, коли органи міліції раніше документували незаконний збут наркотичних засобів. З 7 листопада минулого року органи поліції були фактично позбавлені здійснювати оперативні закупівлі наркотичних засобів, а без оперативних закупівель наркотичних засобів довести злочин, передбачений статтею 307 Кримінального кодексу України, неможливо.
Прокурорами Чернігівщини за перше півріччя пред'явлено понад 250 позовних заяв на загальну суму майже 50 мільйонів гривень. Більшість із них судами вже задоволено. Особлива увага нині на дотриманні законодавства у сфері земельних відносин. За останні 6 місяців працівники прокуратури області повернули та попередили незаконне надання майже тисячі гектарів землі. Серед найтиповіших випадків – це нецільове надання та використання землі, несплата 3% від оціночної вартості земельної ділянки, спроби надати у приватну власність земель історико-культурної спадщини.
Встановлено, що на території Талалаївського району було повернуто у власність держави земельні ділянки водного фонду близько 50 гектарів, оскільки суб'єкт взагалі використовував без правоустановчого документа землю. На території Ічнянського району було виявлено про те, що цілісний майновий комплекс Ічнянського хлібоприймального підприємства без належних чином правоустановчих документів вибув із державної власності в приватну. Готується з цього приводу позов для його заявлення до суду.
До рук прокуратури потрапляють і махінатори, пов'язані з військовою справою.
Хотів би відмітити кримінальне провадження стосовно заступника одного командира зони військової частини, який разом був головою конкурсної комісії про поставки будівельних товарів, разом вступив в злочинну змову з юрисконсультом військової частини і вимагали від підприємця грошові кошти за те, що Він стане переможцем торгів. Кримінальне провадження скеровано до суду.
І все ж левова частка злочинів – майнові, причому більшість із них – стара, але, на жаль, добре працююча схема з нічними телефонними дзвінками на зразок «Мамо, я потрапив у біду, треба гроші». Передвиборчі перегони також додали роботи прокуратурі. На сьогодні вже зареєстровано 17 заяв та відкрито кілька кримінальних проваджень.